Постійна рубрика «Sprinter вийшов на неправильних ресорах». Отже, зараз відправляється у нас два корінних, високих та грубих, два підкорінних. Це все буде устанавлюватися на будку, там, де вийшли ресори двохлистові, з диркою посередині, прямі та тонкі. Також до комплекту замовили ось такі колодки фірми АТЕ, передні однокаткові. Ми продовжуємо по нашим відправкам. 651 двигун, зараз його сезон, літо. Тріскають колектора, як теплі пиріжки. Замовляють оригінальний новенький. Комплект колодочок на 907 Sprinter. Передні та задні. Ось так виглядали передні і ось так виглядають у нас задні. Також комплект фільтрів у нас замовляють на 3-літровий 642 двигун, 906 Sprinter. Паливний, звісно ж, без датчика, самий популярний фільтр. Ніхто не хоче переплачувати лишніх там 40-45 євро за той датчик. Оригінальна противотуманна фара 907 Sprinter по Мерседесу. Ось такий молдинг, права сторона по оригіналу на переднє праве крило. І комплект однокаткових супортів з 907 Sprinter, які будуть устанавлюватись на 906 Sprinter. Новенькі, в оригіналі, в зборі з скобами.